Вітаю вас, шановні батьки! Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як говорити з дітьми про цінності. Будьте прикладом для дітей. Дії говорять голосніше за слова. Діти вчаться на вашому прикладі. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина була доброю, будьте доброзичливими до інших. Якщо ви хочете, щоб вона була чесна, завжди говорити правду. Пояснюйте свої вчинки. Коли ви робите щось добре або погане, поясніть дитині, чому ви так вчинили. Це допоможе їй зрозуміти ваші цінності. Спілкуйтеся відкрито, створюйте безпечний простір. Створіть атмосферу, де дитина почуватиметься комфортно, щоб задавати будь-які питання. Слухайте уважно. Коли дитина говорить, слухайте її уважно, не перебиваючи. Це покаже, що її думка для вас важлива. Використовуйте прості слова, пояснюйте складні поняття простими словами, які дитина зможе зрозуміти. Читання та обговорення, казки та історії. Читайте дітям казки та історії, які вчать доброти, чесності, дружби та інших важливих цінностей. Обговорюйте прочитане. Після читання обговоріть з дитиною, що їй сподобалося, які уроки вона винесла з історії. Ігри та вправи. Рольові ігри. Грайте в рольові ігри, які допоможуть дитині освоїти різні соціальні ситуації та навчать її правильному поводженню. Обговорюйте ситуації. Придумайте різні ситуації і обговоріть з дитиною, як би вона поводила себе в тій чи іншій ситуації. Сімейні традиції, спільні ритуали. Створіть сімейні традиції, які будуть об'єднувати вашу родину та допомагати передавати важливі цінності з покоління в покоління. Які цінності варто розвивати у дітей? Доброта і співчуття. Вчити дитину співпереживати іншим, допомагати тим, хто потребує допомоги. Чесність. Виховувати в дитині звичку говорити правду і бути відповідальною за свої вчинки. Повага. Навчати дитину поважати інших людей, незалежно від їхніх відмінностей.
Відповідальність. Розвивати в дитині почуття відповідальності за свої слова та вчинки. Дружба. Допомагати дитині будувати міцні дружні стосунки. Пам'ятайте, що розвиток цінностей – це тривалий процес. Будьте терплячими та послідовними у своїх діях. І найголовніше – любити свою дитину і проводьте з нею якомога більше часу. Дякуємо за увагу!